Вчора у спортивній школі в місті Луцьку відбувся п'ятий турнір з футболу. Я з командою отримав третю поразку. Лідер турніру отримав 35 очок. Вони 11 разів перемогли, 2 рази зіграли у нічию і 5 разів поступились. Команда, яка фінішувала на другій позиції, отримала 18 очок. Вони 5 разів перемогли, 3 рази зіграли у нічию і 9 разів поступились.
Смакуєш кавою щоранку, а до кави що? Спробуй капучино
Моя команда теж отримала 18 очок. Ми 5 разів перемогли, 3 рази зіграли у нічию і 7 разів поступились. Двічі ми лідера обіграли 2-0 і один раз обіграли його 2-1. Також ми один раз з лідером зіграли у нічию 0-0. Двічі ми поступились лідеру 1-2 і двічі поступились йому 0-1. Команда, яка фінішувала на другій позиції, обіграла один раз нашу команду 2-0 і два рази обіграла нашу команду 1-0. Двічі зіграла з нашою командою 1-1 і двічі поступилась нашій команді 0-2. Вчора на п'ятому турнірі мені довелось відзначитись 11-й раз. Слідкуйте за моєю статистикою.